Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що впливає на ваш вибір?». Отже, розпочинаємо нашу роботу. Усміхнися всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Діти, давайте поговоримо. Пригадайте, хто такий споживач? Так, той, хто споживає якісь товари. Чи доводилося вам здійснювати самостійно покупки? Упевнена, що так. Розкажіть, як це відбувалося? Так, ви приходите до магазину, обираєте товар і оплачуєте його. Чудово! Кожному з вас доводилось купувати товари в магазині чи в супермаркетах, сплачувати за квиток у театрі або за відвіданий кінотеатр. Здійснюючи покупки або сплачуючи за послуги, ми з вами таким чином витрачаємо гроші. Отже, діти, сьогодні ми поговоримо і пригадаємо, які ж бувають витрати. Назвіть приклади. Отже, всі витрати ми можемо поділити на три категорії. Це обов'язкові витрати, які край необхідні для кожного, непередбачувані витрати, а також необов'язкові витрати. До обов'язкових витрат ми відносимо продукти харчування, одяг, взуття та житло, комунальні послуги, податки, транспортні послуги, а також обов'язкові витрати на освіту. Непередбачувані, іншими словами, неочікувані витрати – це хвороба, ремонт холодильника, автомобіля, телефона, плити або ноутбука, будь-які. А також є необов'язкові витрати. До них можна віднести купівлю будинку, автомобіля, електронної апаратури, предметів розкошу, шоколаду, електросамоката, можливо, або якоїсь іграшки, яка не є вкрай важливою та необхідною для життя. Отже, пригадали і переходимо далі. Які із зображених предметів належать до необхідних, тобто першочергово, без яких обійтися не можна, а які до бажаних, тобто хочеться, але без них обійтись можна. Будь ласка.
двадцять секунд на те, щоб подумати. Так, отже, розпочинаємо. М'ясо. Першочергове? Так, звичайно, воно необхідне. Риба? Звичайно. Вода? Звичайно. А от кіндер-сюрприз? Так, хочеться, але це не є обов'язковим, а він є бажаним. Далі макаронні вироби. Необхідне. Абсолютно правильно. Молочко. Необхідне. Кока-кола. Бажана, але є. Відноситься до бажаних, так? Але не є необхідною. Морква. Так, абсолютно правильно, це є необхідний товар. Отже, необхідні витрати – кошти на речі, продукти або послуги, без яких людина не може обійтися. Бажані витрати – це кошти на речі, продукти або послуги, що вам хочеться придбати, але можна обійтися і без них. Поставте відео на паузу та ще раз прочитайте визначення витрат. Давайте поміркуємо. Оскільки людина не може задовольнити всі свої бажання одразу, їй доводиться здійснювати вибір, що ж купити в першу чергу, в другу, чи як краще вирішити ту чи іншу ситуацію. Розгляньте, будь ласка, світлини, на яких діти добираються до школи. Чи доводилось вам обирати шлях до школи? Так. А також, чи доводилось вам обирати, яким чином дібратися до школи, не просто якою дорогою, можливо, на велосипеді, пішки, на маршрутці, на таксі, на власному автомобілі. Якому варіанту ви віддаєте перевагу? А який варіант, на вашу думку, буде більш корисніший? От, зараз вам треба здійснити вибір. А який варіант буде більш комфортний? Чудово! Отже, кожен із вас в житті надає вибір і обирає, що потрібно. Але, діти, будь-яка проблемна ситуація в житті має декілька варіантів вирішення. Уміти вибирати означає уміти знаходити найкращий варіант вирішення проблем серед усіх можливих. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про вибір. Поміркуйте, що впливає на вибір у запропонованих ситуаціях. І, на вашу думку, що краще обрати? Так, я бачу, що щось смачніше, але щось корисніше, так? Що впливає тут?
Так, звичайно, що гра спільна з друзями, рухлива, на свіжому повітрі більш необхідніша і корисніша. Для того, щоб вибрати найкращий варіант, потрібно розглянути усі можливі варіанти. Часто доводиться вирішувати, можете ви обійтись без цього чи не можете. А зараз я прошу вас продовжити речення. Ми повинні вміти здійснювати вибір, оскільки існує безліч товарів і послуг, виробники рекламують товари і послуги, у людей виникає безліч бажань, а можливості обмежені. Продовжіть, будь ласка, речення. Так, звичайно, що у людей виникає безліч бажань, а можливості обмежені. Ми не можемо одночасно купити все, що нам хочеться, з'їсти все, що нам хочеться, поїхати куди нам хочеться, тому що це все не так просто і іноді не зовсім корисно і необхідно. Наступне речення захищає права споживача, той, хто щось купує, так? А також засвідчує сплату коштів за товар або послуги, що? Ну, звичайно, це є чек. Діти, завжди беріть чек. Отримавши чек, ви захищаєте себе. Раптом щось не так з товаром можна повернути, маючи чек. А також ви знаєте, що отримавши чек, ви платите податок, і цей податок іде на захист нашої батьківщини. Що допомагає людям здійснити вибір під час покупки? Так, діти, реклама. Часто реклама допомагає нам щось купити або придбати, або зацікавити. Реклама – розповсюдження інформації про товари чи послуги з метою їхнього продажу. З латинської мови це слово перекладається як викрикувати, тобто рекламувати. І так, зараз я прошу поставити відео на паузу та опрацювати матеріал на сторінці дев'яносто два підручника. А ми продовжуємо далі. Е, припустіть, що можна рекламувати? Так, можна іграшки, книги, ігри, їжу, транспортні засоби. Так, безліч рекламувати можна товари, послуги, події, підприємства, фірми, заклади. Якщо реклама цікава, яскрава, несе певну інформацію, вона може збільшити продажі та шанси на успіх у продавців та покупців. Пригадайте, які існують види реклами. Оберіть найкориснішу рекламу для споживачів. Реклама нового прального порошку, реклама цукерок, анонс вистави в дитячому музичному театрі, реклама ліків на телебаченні.
Так, оце все відноситься до реклами. Діти, анонс – це попереднє коротке повідомлення або оголошення. І так, увага, поміркуйте і скажіть, чому кольорова газована вода, чіпси, сухарики шкідливі для організму? Чи доводилося вам самим відмовлятися від шкідливих продуктів та ще й переконувати у цьому ваших друзів? Було таке? Так, пригадайте, яку інформацію повинно містити упаковання, з якою метою на упакованні вказують термін придатності. Так, обов'язково має містити склад, з яких компонентів складається той чи інший продукт, а термін придатності вкрай необхідний для того, щоб споживати лише свіжу їжу, яка приносить користь організму. Припустіть, які є ризики, якщо придбати харчовий продукт із пошкодженням упакування. Так, якщо воно пошкоджене, воно може пропускати і заходити повітря, а також це може спричинити до псування того чи іншого продукту. З яких матеріалів виготовляють упакування? Пригадайте, який матеріал має найменший, найдовший термін розкладання? Чому важливо сортувати сміття, діти? Так, чудово. А зараз я прошу вас переглянути навчальне відео. Тож, будь ласка, увага на екран і прошу до перегляду.
Так, сподіваюся, що відео нам показало користь сортування. Ви побачили, скільки важливих моментів слід дотримуватись, і від кожного з нас залежить майбутнє нашої держави. Ми продовжуємо нашу роботу, і я прошу пригадати, з якою метою потрібно йти в магазин вже з готовим списком. У чому його користь? Навіщо складати список, щоб йти в магазин? У ваших родинах купують продукти, які корисні для вашого організму. Для того, щоб захистити себе та родину від небезпечних продуктів, варто керуватися такими правилами. Обирайте якісні продукти, на упакуванні яких зазначена повна інформація про продукти. Надавайте перевагу якості продукту, а не його бренду. Дорожче ми платимо саме за бренд, а не за якість продукту. Звертайте увагу на зовнішній вигляд покупки. Деформоване упакування або неприродній запах – перші ознаки, які вказують, що товар зіпсувався. Пам'ятайте, що будь-який продукт має термін придатності, після закінчення якого продукт не можна споживати.
Запам'ятайте таке слово, як бренд. Бренд – це назва фірми, компанії або виробника товару. Це слово походить від давньонорвезького, що означає ставити клеймо, тобто якийсь модний бренд. Пам'ятайте, що не завжди бренд – це суперякісний продукт. І на завершення нашого уроку я хочу сказати вам, що дуже важливо навчитися робити правильний вибір, тобто знаходити найкращий варіант для розв'язання проблеми. І ваше завдання на четвер – створити власну рекламу одного зі своїх улюблених товарів чи продуктів. Можна зробити у вигляді невеличкого відео, презентації або а, слайду на екрані. А я вам дякую за роботу і кажу, пам'ятайте, що ваш вибір залежить від вас. Дякую і до зустрічі!